Позбувся роботи і свободи усього за 200 гривень. Черкаська обласна прокуратура порушила кримінальну справу за фактом зловживання своїм службовим становищем старшим сержантом внутрішньої служби Черкаської виправної колонії номер 62. 25-річний працівник колонії за винагороду у 200 гривень проніс у місця утримання засуджених наркотичні речовини – героїн, марихуану та метамфетамін. За словами самого інспектора колонії, такий злочин він скоїв далеко не вперше. Свої дії затриманий пояснив просто – зарплатня в колонії у інспектора невелика. Чоловіка, який поставляв наркотики засудженим, вже затримали правоохоронці. Триває досудове слідство.
Йому буде пред'явлено обвинувачення по частині 3 статті 307 Кримінального кодексу України і по частині 3 статті 364 Кримінального кодексу України, що санкція тої і тої статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років з конфіскацією всього особистого майна. І 364 стаття передбачає також позбавлення права займати певні посади, займатися певною діяльністю строком до 3 років.
До речі, подібний випадок був також зафіксований у травні на території Черкаського СІЗО. Там місцевий інспектор намагався передати одному з затриманих марихуану.